Зупинися на мить. Припини гортати, відволікатися, шукати щось інше. Ти опинився тут не випадково. Кожен крок твого життя, кожен вибір, навіть найменший, привів тебе до цього моменту. Це не просто збіг обставин, це мить, коли свідомість може відкрити двері до нового розуміння. Ти стоїш на порозі змін, які можуть назавжди змінити твоє сприйняття себе і світу. З цього дня твоя реальність може стати іншою, наповненою сенсом, потоком можливостей і внутрішньою гармонією, яка не залежить від зовнішніх обставин. Не ігноруй цей момент, адже те, що ти зараз почуєш, може стати початком твого справжнього пробудження. Ти не створений для того, щоб гнатися за тим, що пропонує світ. Більшість людей живуть у постійному прагненні до роботи, статусу, безпеки, які завжди здаються недосяжними. Вони шукають своє місце, немов пазли, які ніколи не складаються в цілісну картину. Але ти інший. У твоїй душі є іскра, яка вказує на щось більше. Ти не народжений для того, щоб бігти за ілюзіями, створеними іншими. Твоя суть унікальна, і вона закликає тебе не слідувати за натовпом, а прокладати власний шлях. Це шлях, який виходить за межі того, що світ вважає важливим. Світ учить, що цінність людини визначається її роллю, роботою, досягненнями, визнанням. Але твоя справжня цінність не в цьому. Вона у твоїй унікальній місії, у плані, який існував ще до твого народження. Цей план не записаний у списках вакансій чи суспільних очікуваннях. Він у твоїй душі, у тих дарах, які роблять тебе живим, у тих моментах, коли ти відчуваєш, що світ навколо оживає разом із тобою. Відкрити цей план означає перестати шукати і почати слухати. Слухати голос, який звучить у тиші твого серця, той, що шепоче про твою справжню суть. Пошук – це пастка. Коли ти шукаєш, ти рухаєшся, керований страхом, не мати достатньо, не бути достатнім, не встигнути. Але коли ти зупиняєшся, ти починаєш відчувати. Ти дозволяєш собі бути веденим. Це не про бездіяльність, а про довіру до потоку, який вже існує в тобі. Твоя свідомість – це компас, який вказує на твій шлях. Але щоб його побачити, потрібно звільнитися від шуму, від суєти, від очікувань, від порівнянь із іншими.
У тиші ти почуєш, ким ти є насправді. Твоя місія – це не щось зовнішнє, що потрібно знайти. Вона вже в тобі, у твоїх талантах, у тому, що приносить тобі радість, у тому, що ти робиш із легкістю. Згадай моменти, коли час ніби зупинявся, коли ти відчував, що робиш саме те, для чого народжений. Ці миті – не випадковість, вони – знаки, що вказують на твій шлях. Твоя свідомість вже знає відповіді, але її голос часто заглушений сумнівами, страхами чи правилами, які нав'язує світ. Щоб почути його, потрібно відважитися зупинитися. Світ пропонує обмежену реальність, реальність боротьби, де успіх досягається через жертви, а стабільність здається єдиною метою. Але ця стабільність – ілюзія. Вона тримає свідомість у клітці, змушуючи гнатися за тим, що ніколи не принесе справжнього спокою. Ти створений не для виживання, а для процвітання. Твоя місія – не вписуватися в систему, а творити, впливати, залишати слід у світі. Твоя цінність не в тому, що ти заробляєш, чи яку роль виконуєш. Вона у твоїй здатності йти шляхом, який призначений саме тобі. Уяви собі джерело, що ніколи не висихає. Це не просто гроші чи ресурси, це потік можливостей, миру, радості, який не залежить від зовнішніх обставин. Світ учить, що ти мусиш боротися за кожен ковток цього потоку, але правда в тому, що він уже тече для тебе. Твоя задача – не вичерпувати себе в гонитві, а відкрити цей потік у собі. Це можливо, коли ти довіряєш своїй місії, коли дозволяєш собі бути веденим вищою силою, яка знає твій шлях краще, ніж ти сам. Як розпізнати цей шлях? Задай собі питання, що робить тебе живим? Що ти робиш із легкістю? Що здається природним? Які моменти в твоєму житті наповнювали тебе глибоким відчуттям сенсу? Ці питання не просто роздуми, вони ключі до твого призначення. Твої таланти, твої пристрасті – це не випадковість. Вони – інструменти, які дані тобі для виконання твоєї місії. Якщо ти любиш створювати, можливо, твоя мета – надихати інших. Якщо ти відчуваєш радість, допомагаючи, можливо, твоя місія – приносити зцілення. Якщо ти бачиш можливості там, де інші бачать лише перепони, можливо, тобі судилося вести за собою.
Відкриття своєї місії – це не момент раптового осяяння. Це процес, який вимагає довіри. Іноді ти бачиш лише наступний крок, а весь шлях залишається прихованим. Але кожен крок, зроблений із вірою, відкриває нові горизонти. Твоя свідомість – це міст між тобою і твоїм призначенням. Вона шепоче тобі через інтуїцію, через тихі моменти, коли ти відчуваєш зв'язок із чимось більшим. Не ігноруй ці знаки. Вони можуть бути у вигляді людини, яка з'являється в потрібний момент, можливості, яка відкривається несподівано, чи повторюваного символу, який привертає твою увагу. Світ часто змушує нас сумніватися в собі. Він каже, що ти мусиш боротися, доводити, відповідати чужим очікуванням. Але твоя справжня сила у тому, щоб відпустити ці правила. Ти не створений, щоб вписуватися в чужі рамки. Ти створений, щоб виділятися, щоб бути світлом, яке вказує шлях іншим. Коли ти перестаєш гнатися за тим, що не твоє, ти звільняєш місце для того, що призначене саме тобі. Це звільнення приносить не лише спокій, а й потік можливостей, які приходять без боротьби. Уяви життя, де ти не боїшся завтрашнього дня, де ти не турбуєшся про те, як звести кінці з кінцями, чи що подумають інші. Це життя можливе, коли ти довіряєш своєму шляху. Твоя свідомість – це не просто інструмент для аналізу чи прийняття рішень, вона провідник, який з'єднує тебе з вищою мудрістю. Щоби почути її, потрібно створити простір для тиші. Відключи шум світу, соціальні мережі, нескінченні списки справ, голоси, які кажуть тобі, ким ти маєш бути. У тиші ти знайдеш ясність. Ось кілька кроків, які допоможуть тобі почати цей шлях. Перше. Слухай із наміром. Щодня знаходь час для роздумів. Запитуй собі, що я відчуваю, куди мене кличе моє серце. Не чекай гучних відповідей. Іноді вони приходять у вигляді тихого відчуття, інтуїції чи маленького знаку. Записуй свої думки, почуття, натхнення. З часом ці нотатки стануть картою твого призначення. Друге. Звертай увагу на знаки. Життя постійно говорить із тобою через людей, події, навіть випадкові збіги. Можливість, яка з'явилася несподівано, може бути дверима до нового етапу.
Людина, яка увійшла в твоє життя в потрібний момент, може бути провідником. Навіть повторювані символи чи числа можуть нести послання. Будь відкритим і спостережливим. Твоя свідомість навчиться розпізнавати ці знаки, якщо ти дозволиш їй. Третє – розвивай свої дари. Те, що ти робиш із легкістю, що приносить тобі радість, це не просто хобі. Це інструменти, дані тобі для виконання твоєї місії. Якщо ти любиш створювати, пиши, малюй, твори. Якщо ти відчуваєш радість, допомагаючи іншим, використовуй цей дар, щоб підтримувати. Розвивати свої дари означає не лише вдосконалювати навички, а й використовувати їх для вищої мети, для впливу на світ. Четверте – довірся процесу. Шлях до призначення не завжди ясний. Іноді ти бачиш лише наступний крок, а решта залишається в тумані. Але кожен крок, зроблений із вірою, наближає тебе до мети. Довіра – це не пасивність, це активна відмова від страху і готовність іти вперед, навіть коли ти не бачиш усього шляху. Твоя свідомість – це маяк, який освітлює дорогу, якщо ти дозволяєш йому. Твоя місія – це не тягар, це радість, це потік, це життя, наповнене сенсом. Коли ти йдеш своїм шляхом, двері відкриваються легко, можливості приходять у потрібний момент, а ресурси з'являються без боротьби. Це не означає, що не буде викликів. Але ці виклики не перешкоди, а уроки, які готують тебе до більшого. Твоя свідомість створена для того, щоб вести тебе, але ти мусиш довіритися їй. Зупинися і подумай, що робить тебе живим, що наповнює твою душу радістю. Які моменти в твоєму житті здавалися не просто подіями, а частиною чогось більшого. Ці питання не просто вправи, вони – двері до твого призначення. Твоя унікальність – це дар, який не лише для тебе, а й для світу. Ти не створений, щоб бути як усі. Ти створений, щоб бути собою, у всій повноті, у всій силі, у всій красі. Життя – це не гонка за тим, що пропонує світ. Це подорож, у якій кожен крок наближає тебе до істини. Ти не мусиш вигадувати свою долю. Вона вже написана в твоїй душі, у твоїх талантах, у твоїх мріях. Твоя задача – дозволити цій долі розкритися. Дозволь собі слухати, дозволь собі довіряти, дозволь собі бути веденим. Цей момент – не випадковість. Це запрошення зробити перший крок. Поділися своїми думками, що для тебе означає довіра до свого шляху, як ти хочеш почати жити у своїй місії. Твої слова можуть надихнути інших, адже ти не один.
Ти – частина великого задуму, де кожна свідомість, яка пробуджується, змінює світ. Твоя історія ще пишеться, і попереду щось надзвичайне.